Всім привіт! Ще один прийом самозахисту. Вас дусять. Дусять, душать. <laughs> Вас душать. Чи дусять, як правильно? Сама не знаю. Ситуація. Неприємна ситуація. Як звільнитися? Найпростіший спосіб. Дивіться. Пояснюю основний прийом. Що ми робимо? Найголовніше. Він тримає за шию, треба звільнитися. Так? Найпростіше. Я піднімаю руку і розвертаюся. Все. Він практично не може мене тримати. Важливо, дуже важливо. Руку кладемо близько до вуха, сюди. Якщо ви хочете перевірити, чи ви зробили це правильно, <laughs> візьміться за друге вухо. І тоді можна одною рукою, тут це все одно. Рука сюди повертається. Все. Це, в принципі, основне. Цей момент ви вільні і можете тікати. А під кінець трошки медитації. Яка краса! Мирно і гарно. Я обожнюю гори. Капець. Гірські річки. Дивіться, як гарно. І трохи краси для медитації, для настрою. І ще трохи краси для настрою, для медитації. Гірська річка.